Мирного всім неба! Як би я не хворіла, але кожного ранку я дотримуюсь свого ритуалу. Виходжу на подвір'я і обходжу всю територію. Дивлюся, хто в мене сьогодні квітує, хто продовжує квітувати. Квіти посміхаються сонечку, а я посміхаюсь, дивлячись на них. А сьогодні нахилилася зірвати травинку, яка все ж таки просочується скрізь агроволокно. Підіймаю очі, а в мене така краса, в мене розквітла вейгела. Посаджена була зовсім-зовсім малесенькою крихіткою. І ось вже трішки наросла і навіть вирішила мене порадувати квіточками. На кожному пагоні заклала квіти і буде квітнути і восени. Хоча я в цьому році навіть і не сподівалася побачити її квіти. Красунечка. А поруч зростає троянда Юріанда, яка теж мене здивувала і розквітла. Ось така гарна. На кожному пагоні також є квіточка. Квітує, милує, має дуже ніжний, приємний аромат. Ось така краса підіймає мені настрій.